Як, друзі, заїбала мене ця несправедливість, то просто піздець. Розказую вам коротенько. Значить, приходить мені тільки що смс-ка на лайф. І там написано: ваш тарифний план знову змінюється. Це за півроку він вже змінюється другий раз. І тепер ви будете платити не триста гривень, а шістсот. Я такий, ніхуя собі, на п'ятдесят відсотків підняли. Може, думаю, що змінилося? Може, інтернета більше дали? Чи, може, більше хвилин а, за кордон? Чи, може, все ж таки лайф поставив <laughs> акумулятори, блядь, а що після виключення світла інтернет буде і можна буде позвонити, бо раніше цього не було. Ну, коротше, дзвоню я до оператора, кажу, так і так, доброго дня, отака в мене ситуація, знову зміниться тарифний план, а, що додається? Вони кажуть, нічого, тільки назва, з Platinum на Platinum Life. І далі там ще дещо знімається. Я такий, да какого хуя нахуй? Какого хуя плюс триста гривень, блядь? На що, сука? Кажу, зарплати змінилися или що, блядь? Чи війна закінчилася, що можна, блядь, десь підзаробити, блядь? Ніхуя собі на триста гривень піднялося, блядь. Ну, каже, він там в паніки, блядь, туди-сюди, ваша розмова записується. Да кажу, мені похуй! Я з вами, кажу, сука, більше десяти років співпрацював, блядь. Скільки я вам денег, сука, блядь, платив, блядь, за вашу неякісну, сука, связь, зв'язок, блядь. Уєбаний. Ну, короче, блядь, я полаявся, так ось. Що хотів сказати? Лайф, пошов ти нахуй. Все ж таки мені давно це казали, блядь. Ну, тепер я точно впевнений, що ідеш ти нахуй, а я йду купувати Київстар. Те, друзі, і вам бажаю. Бережіть себе, слава Україні!
Із краси води не пити, знаю, добре знаю, та чомусь твоєї хати також не минаю. Посміхнися, озовися, верховинко люба, стану я в твоєму серці золотим відлунням. І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
Вдвоем с тобой, вдвоем с тобой остались ты да я. Любимая, любимая.
Вже не люблю тебе, ти мене не дурманиш, вже не люблю тебе, ти до себе не маниш.
Думок про тебе не маю, з розуму я не злітаю, болю вже не відчуваю, не люблю тебе, не люблю тебе, не люблю тебе, не люблю тебе, не люблю тебе.
Ты дрочишь?
Только собі, блядь. Не рассчитывай ни на що, понял, блядь? Потому що я вже бачу, глазки забігли, засверкали, блядь.
Я не просто.
Що Біатрис не дає, так давай, блядь, на, на кента, блядь, кентом воспользуйся, блядь.
І ми збудуєм нові будинки, в нових будинках майбутні ми. Будуть дивитись про нас картинки, будуть складати про нас пісні, як бабине літо летять павутинки. Back to the future, майбутнє ми, майбутнє ми, майбутнє ми.
Він їй казав, що подарує весь світ. Але в її вже пиздуни були. Чудесненько.
Що ти знімаєш?
Село. А?
Зараз міліцію визву, що блогер ти тут. Що ти знімаєш? Оце воно треба тут? Що ти тут хочеш?
Що?
Хто ти такий?
Блогер з Пирятина, да.
Блогер, да? Зараз я візьму міліцію.
Давайте.
Що це тут за блогери тут порозходилися?
Тож, друзі, село Лазі.
Не знімай, сука, бо я зараз зніму.
Добре, добре, тьотю, давайте.
Знаєте, друзі, куди я зараз іду? Виривати зуб. Бля, болить пиздець. А саме, що цікаве з цього всього, що так боюся, блядь, що ви собі словами передати не можете. Я бачив в своєму житті все. І такі страшні речі, що не бажав би нікому. Ну, виривати зуб, це, сука, ще не страшніше, мабуть. Страшно, боюся, блядь. Коротше, пам'ятайте мене завжди з чарівною усмішкою. Бережіть себе, слава Україні.
Так, частина номер два. Я вже в стоматолога. Страшно, сука, ноги трусяться. Побажайте мені удачі. Чую, по шагам уже. Лікар іде. Сука, страшно. Іде, іде.
Коротше, вийшов я від стоматолога, вирвали мені той зуб. Так що я вам хочу сказати? Не бойтеся тих стоматологів, нема там нічого страшного.
Сука, як мені страшно було. Я... <laughs> Він каже мені, без анестезії. Я кажу, яка, давай, коли все, що тебе є, блядь, щоб я заснув, а проснувся, мене вже зуба не було. Коротше, вирвав мені. Я тепер молодець. І дорогу далеку ти мене над зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. І на том рушникові да-да-да, да-да-да-да-да-да-да, да-да-да. Все, блядь, заканчується і твоя історія. Мій юний друже, служив ти мені вірою і правдою. Тут, типа, треба заплакати, ну щось, сльози. Короче, ви поняли.
Пацани, отак от, блядь, ну, коли ви не раб системи, ви будете їздити на такій машині, понимаете? А якщо ви, блядь, будете, сука, заниматься бізнесом, блядь, продавать бараболю на базарі, блядь, двигаться по жизни и, блядь, будь ровным чуваком, нахуй, по жизни, то ви, блядь, будете їздити на такому, сука, тачке, нахуй, давать піку, блядь, каждый день. Е, Тут не вийдеш, ні? О, це ти про.
Якщо ти хочеш звабити мужчину і переспати з ним, тоді підійди до нього і скажи: "Я хочу тебе звабити і переспати з тобою". І тоді потроху він почне розуміти, на що ти натякаєш. Дуже ахуєнно.
Спочатку була кава на Б Р С М, а потім контракт в Збройних силах України. Дякую тобі, Б Р С М, за співпрацю. Тема, друзі, нашої сьогоднішньої розмови буде стосуватися двох мирових їбак. Перший їбака хотів Україну взяти за три дні, а три роки натомість бере в рот. <laughs> Серйозний їбака. А другий їбака хотів війну закінчити в Україні за двадцять чотири години. Ну тепер, мабуть, бистріше всього, що закінчать з ним. <laughs> Отакі вони недоїбаки. Слава Україні, друзі, слава нашим героям. А ми крокуємо разом до перемоги. Донати нашим хлопцям, тому що ваші донати для З С У дуже важливі. Вперед, тільки вперед. Коротше, прийшли оформляти мене як дитину, щоб книжки брати в бібліотеці. Зараз пару книжок візьму, а потім піду Гратися іграшками. А можна вас іграшками погратися, да?
Да.
Можна?
Да. Я вам все дозволяю. У вас ззаді таке страшне там висить. Да.
Любу книжку, да, можна брати?
Да. Підпис, підпис.
Піду поки іграшками пограюсь.
Формуляр ми виписуємо на дитину, тому що в нас дитяча бібліотека. Але я
Це той самий архітектор, про якого ви говорили, чи інший?
Що?
Працював над, над палацом?
Де?
Ну, от коли ви кажете реконструкцію, хто робив?
Мастер, мастер без освіти.
Оцей він той самий, так?
Да, це мастер без освіти. Саша Кришник.
У тебе є ібупрофен? Голова болить.
Колись в мене в дитинстві були воші, були, то мама мені мила голову соляркою, і воші пропали моментально, бо тато біля мене закурив.
Мене часто друзі питають: Максим, а яка ж твоє найпотаємніше бажання в цьому світі? Яке б ти хотів би, щоб воно... Ви поняли, да? Я бажаю тільки одне, щоб Путін здох від сифіліса, яким наградив би його Кадиров. Оце моє саме най, найбагатше. І, і щоб ви розуміли, найсаме кращі сроки. <laughs> Отаке воно моє бажання. А у вас що? Пишіть в коментарях. Слава Україні!
А ти що там?
На роботі вино п'ємо молдавське.
Як це на роботі пить вино?
Отак.
Так можна було?
Можна. Тут все можна нам. Пельмені наїлися вже, сколі поснідали, вино попили вже два стакана фужера цих здоровецьких, курим цигарки, все як положено.
<laughs> Оце огняна двіжуха у вас.
На мені дуже сильне прокляття. Мене зла відьма оця постійно якось такою силою оце веде трахати з іншими жінками. А мені, крім Наталі, ну ніхто не треба.
Я якось приходжу, а він урологшу трахає, а мені говорить, що то вона вагіною виміряє чутливість його пісюна.
Ти отак оце говориш, ніби мені робити нехер, і я ходжу, просто це все придумую.
Запропонували статевий акт. А я, блядь, не знаю, як вони складаються. Акти списання знаю. Акти прийому передачі знаю. Блін, це дзвони на штаб. Питайся шаблон.
Так, а сьогодні хотів би подарувати вам пісню Оксани Білозір «Святкова». Все було святково, все було казково, заховав нас вечір за широкі плечі, щоб ніхто не бачив, чи смію, чи плачу, щоб ніхто не чув, хто зі мною був. А зі мною був красивий
Пацаны и девчата, всем привет. Короче, сягоння притягнувся, думаю, дай-ка печь растаплю. Дров наклав, <clears throat> тягу нема, гляжу, не тягнеть, дым сюди йде. Ну, думаю, дай-ка почищу печь. А, печь растапливал вот таким вот баллончиком. Баллон газовый закончился, а труба была засорена сажей. Ну, я баллон узял и укинул в печь. Дворку закрыл. Короче, как выебала. Дворка уебала у стула, гляньте, оторвала во стула. Ой, его похуярила. Вот так, пацаны, улетело. Стоял чайник, хотел чаю попить. Чайник то тоже свалился, усё ў кипятку. Трубу на вулице колпак уляцеў, но я его зараз.
Дерево, а за деревом дерево, а за деревом дерево, ось і кінчився ліс, ні-ні-ні, там ще дерево, а за деревом дерево, а за деревом дерево, ось і кінчився ліс. Ні-ні-ні, там ще кущі, а за кущиком кущі, а за кущиком кущі, ось і кінчився ліс. Ні-ні-ні, там ще дерево, а за деревом дерево, а за деревом дерево, ось і кінчився ліс. І так до ранку.
Займайся тим, що ти любиш, і ти ні дня в житті не будеш працювати. Я якось так чуть не спився.
Якщо мама тебе питає, де ти так напилась, що в хаті такий перегар стоїть, то ви кажіть, вдалині за річкою.
Лині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад.
Боже, ну підпишися вже на мій інстаграм, я там лайкаю всіх нових підписників. Ну май совість, ну кажу, кажу, нема толку.
Це біль мене, думки я словами відганяю, це біль мене. Наші мого серця краю, ти довела мене до краю, це біль мене. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш.
Люблю тебе.
Якщо б Лариса Доліна вийшла заміж за містера Пропера, і вона взяла б двойну фамілію, то б вона була б тоді б Лариса Пропердоліна.
Ти довела мене до краю, люблю тебе, люблю тебе. Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.